Просто я не завжди маю можливість взяти телефон, тому це, типа, мені простіше, простіше, щоб написали, тому що я почитаю, прочитаю завжди, коли зможу. Ну, я швидше прочитаю, чим відповім на дзвінок. Отак. Ось. І тому отак от. Далі. М, Вони зі мною зв'язалися, сказали, що е, замовили деталь, деталь вже їде, і як тільки прийде деталь, вони мені наберуть і скажуть, чи вони будуть чинити, і чи не будуть вони чинити, чи що вони, в принципі, будуть робити. Всі ми знаємо, що якщо, наприклад, якийсь там, е, ну, в мене просто стоїть повна страховка, я, в мене розширена гара-, в мене розширена гарантія стоїть, тому що я ще докупив на фізичні ці, на фізичні е, пошкодження. Я повністю її розширив, я спеціально доплатив тисячу гривень, щоб розширити, тому що, ну, дивіться, е, як я й казав, е, завжди краще тисячу докласти, розширити, зато якщо в тебе впаде воно або ще щось, то ти знаєш, що ти можеш поміняти або там ще щось зробити. І так, і, коротше, ситуація така, е, що вони мені сказали, або буде відбуватися ремонт,